Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо вашій увазі переглянути відео, в якому ви знайдете деякі поради. В наш час нам, дорослим, треба ще більше дбати про безпеку найрідніших наших дітей. Тож, сподіваємось, вам буде цікаво подивитися, почитати, поміркувати. Що говорити дітям у надзвичайних ситуаціях? Які продукти та напої покласти дитині у тривожну валізку? Торбинка для екстреної ситуації. Як допомогти впоратися з тривогою? Фрази-помічники. Інтимна безпека. Як говорити з дітьми про це? Про кордони тіла. Правила евакуації дітей. Десять правил безпеки, яким потрібно навчити дитину. Правила безпеки. Сподіваємося, що поради, які ми вам запропонували, будуть в нагоді.